В якийсь момент, коли я пробувала вже бути суддею, я просто прийшла на роботу і мені дали трудову книжку і сказали, що ти тут більше не працюєш. А у мене там плани, я як мінімум відпустку планувала йти. <laughs> От, як максимум я планувала, що я далі пробую на суддю, тобто, ну окей, не пройшла, пробуємо далі. Ну, мене ніколи нічого не зупиняло, тому що, як би не дивно, я планувала завжди там як мінімум на рік, і я все просто, ну от в мене кожна деталь все здійснювалося, тому що я ставила це як цілі. І, звичайно, я розуміла, чому так сталося. Це був такий дуже переломний момент, це було дуже важко, тому що коли ти починаєш піднімати гарні питання, <laughs> коли ти починаєш вникати в те, як має бути, а не те, як тобі нав'язують, чи як хочуть, щоб ти робила, і ти починаєш захищати десь колег в якихось питаннях, то і ти ще плюс плануєш якісь посади, звичайно, є люди, яким це невигідно.